Лексика – це сукупність слів, словниковий склад мови в цілому або її діалекту, тобто певної говірки, властиві якійсь території, а також певної сфери спілкування, стилю мови, творів письменника або певного твору. Оскільки лексика – це сукупність слів, тут варто зазначити, що ж таке слово. Слово – це мовна одиниця, звукове та буквене вираження поняття про предмет або явище. Слово має два типи мовного значення – лексичне та граматичне. Що ж таке лексичне значення? Це те, що означає слово. Наприклад, лексичне значення слова «дощ» – це різновид опадів, що випадають із хмар у вигляді краплин води. Лексичне значення слів можна з'ясувати за тлумачним словником.
Чому важливо знати лексичне значення слова? Ось кілька причин. Комунікація або ж спілкування. Розуміння лексичного значення слів допомагає нам ефективно спілкуватися. Далі. Розуміння тексту. Знання лексичного значення допомагає нам розуміти текст, який ми читаємо або слухаємо. Письмо. Розуміння лексичного значення слів допомагає нам писати більш виразно та точно. Допомагає нам передавати свої думки та ідеї з більшою чіткістю. Наступне. Точна мова. Знання лексичного значення дозволяє нам використовувати різноманітні слова і вирази для точного вираження своїх думок і почуттів. Переклад. У випадку, якщо хтось займається перекладом або вивченням іноземних мов, знання лексичного значення слів є необхідним. Наступне. Уникнення непорозумінь. Інколи слова можуть бути багатозначними. Якщо ми розуміємо лексичне значення слова, ми можемо уникнути неправильних тлумачень і непорозумінь. Розвиток словникового запасу. Знання лексичного значення слів допомагає нам розширювати свій словниковий запас, завдяки чому ми стаємо цікавими освіченими співрозмовниками.